Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила.
Яка вірогідність наступу на Київ у 2025 році? Яка вірогідність наступу на Київ у 2025 році? Так, пятерка пентаклей, тут опять та же самое. Так, риби, ключ, вежа, обручка, п'ятірка мечів, дев'ятка жезлів, сімка жезлів. Враховуючи те, що випадає п'ятірка мечів, це безпосередньо карта, яка говорить про воєнні дії. Про дев'ятку жезлів – це повторення подій, сімка жезлів – атака на кордоні. Тобто вірогідність наступу на Київ в 2025 році є. Можуть це бути як і якесь посилення ДРГ, так можуть бути значні обстріли по кордону на Київщині і значні руйнування і влучання. Якщо тут взяти п'ятірка пентаклів, 10 жезлів, то це і паж жезлів, ой, тут взагалі десятка мечів ще. Тобто будуть атакувати прикордоння Київщини, дуже сильні обстріли, жертви, руйнування. Чи може бути наступ на Київщину? Так. Але окупації Києва, я думаю, що не буде. Але давайте зараз перевіримо, яка вірогідність окупації Києва в 2025 році. Дивимося, що покаже тут прогноз. Ні. Чи можуть пробувати наступати? Так. Чи можуть окупувати? Однозначно ні. Гроб, дерево, всі їхні задумки накриються мідним тазом. Київщина, Київ будуть триматися. Кордон вже досить добре укріплений. І ось тут є водний бар'єр, річка. Тому я думаю, що маловірогідно окупація Києва, Київщини 2025 рік. Але ось значні обстріли і наступати, я думаю, що така вірогідність є, особливо коли я вам вже говорила в минулих прогнозах, що коли будуть ось ті навчання в Білорусі, вірогідність окупації Києва в 2025 році.
Так, тут знову 8 жезлів, король жезлів, сила і сонце. Ні, окупації Києва 2025 рік маловірогідно, тому що є посилення кордону. Ось це карта ППО, карта боротьби. Король жезлів відвернутий від сили, тому обстріли значні, на жаль, так, окупація ні. Вони, незважаючи на те, що будуть пробувати наступати, знову ж таки фігурує водний бар'єр. Після п'ятірки мечів йде оця шістка мечів, як вони пішли з Київщини в 2022 році, так вони знову ж таки підуть, тому що росіян поженуть, їх виженуть, не дадуть їм наступати на Київ, окуповувати Київщину повторно. В той же час, чи будуть вони пробувати наступати, на жаль, така вірогідність є і будуть атакувати в тому числі дамби, мости, будуть, звісно, атакувати. Досить значна загроза для житлових будинків вежа, для місць там, де розташовані лікарні, оздоровчі заклади, якісь, в тому числі, на жаль, це можуть бути і морги, гроб, і дерево. Це карта ППО, це карта атаки на військові об'єкти. Ось тут під загрозою може бути якийсь навчальний заклад, дитячий садок, школа, вищий навчальний заклад, який є близько біля води. Ось це може атакуватись. Чи буде окупація, по цих картах маловірогідно. Тому сподіваємось на краще і побачимо, як буде відігруватись прогноз. Хай майбутнє виправиться на краще для України.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.